Ох.
Так, що ти там написав? А, якась нісенітниця, ти будеш говорити чи ні?
А?
Ну, якщо питань більше нема, то я пішла.
Ні, питання ще є. Як ви потрапили в віп-вагон з віп-делегаціями іноземних держав? А?
А можна ще сигаретку?
А, тримайте.
І коньячку.
Ось. Ось.
О, да, да, да.
Може, досить?
Та я просто ніяк не можу розслабитись. То ви спокійні, то знервовані.
Відповідайте, це вже друга пляшка.
Так, значить, ви дуже сексуальні. Да, особливо після другої пляшки. Чуєте, були б ви в мене в вагоні, я б вас із тамбура не випустила.
Так, припиніть. Давай її у спецвідділ відправимо, нехай вони з нею трах...
Та-та-та-та-та.
займаються. Так.
О. Ну, бачу, у нас з вами поїздатої розмови не вийде. Ви нормально запитайте, я нормально відповім.
Я нормально вас питаю, як ви потрапили у віп-вагон з віп-делегаціями іноземних держав, а?
Помінялася з напарницею.
З ким?
Вона каже, хочеш на міжнародний рейс, бо я на передачах Івано-Франківськ-Київ більше зароблю.
Не брешіть!
Ой, ну добре. Мене поставила туди високоповажна людина з Укрзалізниці. М?
Так, хто? За які послуги?
М. За сексуальні. Сексуальні погрози з мого боку. Да. Так, все, короче, ребятка. Я ж нічого поганого не зробила. Давайте, відпускайте мене.
Нічого поганого. Це спецпотяг з віп-персонами іноземних держав.
М.
Чому ви прем'єру Угорщини не дали воду з газом?
Ох, та я всім дала воду.
А.
А йому, може, просто не вистачило. Ну, я й дала без газу.
Не просто дали, а ще й сказали, у кого газ купляєш, той нехай тобі воду газом і заправляє.
А що не так?
А то не так!
Ну.
Що ви представнику Німеччини дали замість простирадла рушники? І ще й додали! Ви нам танки обіцяли, а дали каски. Ось тепер рушниками і укривайся.
Та хай подякую, що вони взагалі сухі були.
Ай, на вас тут куча скарг від перших осіб держав.
Бо санітарна зона однакова для всіх.
Крім Борюсіка.
Що?
Да.
Так, по-перше, екс-прем'єр Британії вам не Борюсік. А по-друге...
А по-друге, це він для вас не Борюсік. А я його бачила навіть ой, причесаним. М-м. А по-третє, ой, бачили б ви, який він був задоволений цілих сім разів.
Сім разів?
Да. Скільки він просив, стільки червону калину і співала. Ой, у лузі червона калина!
Ну все, все, ну досить. Добре, добре, добре.
Тихо, Борь.
А.
Джонсоном зрозуміло.
Ну.
Чого ви не пускали представника НАТО до туалету?
М?
А чого вони нас у НАТО не пускають? М? Хай знають, коли тобі дуже треба, а двері зачинені. Ну.
А ви не знали, що у нас є домовленість з ними, що вони візьмуть нас в НАТО за спрощеною процедурою?
Так я його теж пустила в туалет по спрощеній процедурі.
Ой.
Бачили б ви, як він балансував між вагонами. Ой. А що я вам розказую? Краще подивіться, воно.
Ви це на телефон зняли?
Так. Ось після цього нашу заявку на прискорений вступ в НАТО і прийняли. Не дякуйте!
Добре, що там у вас за ситуація була з Макроном?
Ой, нічого особливого. Ну, сиділи, випивали там по п'ять капель. А знаєте, воно коли ж п'єш без закусі, от не йде і не йде. А тут, на щастя, зупинка на три хвилинки була. Я їй кажу Макрону: Моня.
Який він вам Моня?
А, господи. Ну, спочатку все було офіційно. Пане президенте Еммануель Жан Мішелєвич.
М. Так.
А вже потім після брудершафту я йому кажу: Моня! Значить, зупинка дуже швидка. Давай, мітнись на перон кабанчиком, купи там нам швидко закусі, ковбаску, курочку, яєчко. Ну,
Чому саме Макрон?
М?
ну бо румун скинувся, італієць скинувся, німець пообіцяв, що скинеться.
Угу.
М.
Так.
А Макрон не скинувся, так?
Та скинувся. Просто хто наймолодший, той і біжить.
І?
Приносить він торбу закусі, викладає, дивлюся, курочка є, ковбаска є, картопелька є і все. Я їй кажу йому: Моня, а що ти без яєць?
А.
Знаєте, він якось зніяковів, образився і більше з нами не пив.
Слухайте, а навіщо ви за ним підглядали, коли він переодягався, а?
Ну, хотіла подивитись на мікрончика.
Мікрончик.
Ви взагалі при розумі?
М, я так. У мене навіть довідка є. Так, хлопці, все, до побачення, чесно, часу нема.
Так, сидіть.
Да?
Стоп. Добре. Чого ви в купе генсекретаря О О Н підсадили бомжа?
Ага.
Ах, а хай він знає, як це бути поруч з сусідом, який смердить, постійно бухає і завжди намагається в тебе щось вкрасти. Угу.
Він же попросив вас пересадити в інше купе. Чого ви нічого не зробили?
Як це нічого не зробила? Я постійно щось робила. Я кожні п'ятнадцять хвилин заходила і казала: ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, отак.
Навіщо?
Ну, я виражала занепокоєння.
Ой. Добре.
М.
А що ви хотіли від голови Європейського парламенту Жозефа Бореля? М?
Що, що? А, о, згадала. Ну, щоб він порішав там одне питаннячко. Знаєте, мене сестра в Європі ганяє з тими документами, туди-сюди ніяк не може оформити. А тут би вона прийшла, сказала, я від Бореля, Жозеповича. І все, всі питаннячка були б вирішені. Все.
Ви розумієте, що в Європі так ніхто не робить.
Та я ж не просто так. Я ж бутилку коньяку Закарпатського три зірки давала.
Що?
Що, що? Це, між іншим, улюблений коньяк Борюсика.
Ну, як Борисика.
Все, пацани. Скоро комендантська година. Точно, до побачення.
Яка комендантська година?
Сидіть.
Сядьте!
Ох.
Чому ви на зворотньому шляху не відкрили туалет угорському прем'єру, а?
Я ж кажу, бо санітарна зона однакова для всіх.
Санітарна зона. З Києва до Чопа.
Подумаєш, ми набагато довше чекаємо, поки він відмовиться купувати російський газ. До речі, двері я потім відкрила.
Відкрили!
М.
Коли він вже штани наклав.
А в штани він наклав ще тоді, коли взнав, що треба відмовлятись від російського газу.
Ой, як мені.
Отак. Все.
Я пішла.
Нікуди ви не йдете. Скажіть мені, будь ласка, після цього всього, як він наклав, чому ви не дозволили турецькій місії відкрити вікно?
На.
М?
А як я їм його відкрию, якщо воно цвяхами забито, а?
А на хіба ви за- забили всі вікна в віп-вагоні цвяхами?
Послухай мене, мальчик. Я вже двадцять років працюю провідницею. Знаю я тих пасажирів. Одному буде дуть, третьому спекотно, а потім все закінчиться бійкою.
Ви не розумієте? Це віп-вагон, віп-персони.
Ну, ну.
Там повинно бути віп-обслуговування. Ви не могли їм увімкнути кондиціонер?
Я увімкнула.
На обігрів посеред літа?
Послухайте, у нас три безкоштовних байрактари з'явилися.
Так.
Тож не дякуйте.
Добре. Чого ви попросили у всіх делегатів розписатися на аркуші?
Бо це відомі політики.
Відомі.
Ну, я просто попросила автограф, так всі роблять.
А нащо ви зверху своїм почерком карявим написали? Визнаю Росію країну спонсором тероризму. М?
О! Бачите, всі розписались і тепер всі визнають.
Ви розумієте, що після цього нам можуть припинити постачати зброю?
Та постачатимуть навіть більше.
Звідки така впевненість?
Бо карточний борг – то справа честі.
Ви що? Грали з ними в карти?
М. А що тут такого? Ну, вони самі попросили, щоб після доміно відігратися.
Доміно?
А
Соромлюся спитати, і хто козел?
Путін. Тут і без доміно все ясно. Ага.
Ну тут зрозуміло. Але ви ж ще якусь фігню задумали. Ось у нас є копія вашої заявки на наступний рейс. Навіщо вам у віп-вагоні караоке?
Чу. У вас в голові що взагалі санітарна зона, а? Ви новини хоч іноді дивитесь.
А що там?
Ну, он в Великобританії новий прем'єр – жінка.
Ну.
В Італії теж буде скоро нова прем'єрка.
І що?
Ну, що і що, ну вони приїдуть. Ми посидимо по-нашому, по-жіночому. М. Потім караоке, ще трошечки добавимо. М. А там вони вже почнуть надзванювати своїм колишнім. Отут нам зброї передадуть вдвічі більше.
Знаєте, а я от тут думаю, а чо вдвічі? В чотири рази більше. Вони ще ж назад будуть зі мною їхати.
Так, мені це вже остогидло. Пишіть заяву за власним бажанням. Все.
Я вам що, Міноборони Росії? Щоб трендіти про жести доброї волі.
Це не обговорюється. Пишіть заяву.
Хорошо. Щас я напишу. Напишу. Hello? Борюсик? Борюсик, вон тут мене двоє намагаються. Що? А, ти вже в курсі? Я поняла, це вас.
Ой, хто там ще? Алло! Yes. Of course. London is the capital of Great Britain. Я, мо- може, українською? А, добре. Е, так, все. Матрьона Кондратівна буде на рейсі. Ага, так, вибачаюсь. Добре. Це вас.
Hello, Борюсик? Що? Скоро приїдеш? Ой, чекаю на тебе, мій лахматик. Так, так. Чекаю, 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 як Україна ленд-ліз. Да. Ну все, давай, давай. Цомки-бомки, давай. Що? Е, ні, ти перший поклади. Ти перший, кажу, давай, клади. Ну, добре, я. Да, давай. Чекай, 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 тільки з тебе три гаубиці. М? Ну, давай, давай. Цілую.
Ну,
Що ну?
ну добре, добре. Працюйте і надалі. Але такого, щоб більше.
Точно. Такого, щоб більше.
М.
Ще більше.
Угу. Тож, хлопці, є в мене одна ідейка. До нас, до речі, їде делегація НАТО. Тож чекайте скоро на сучасні П П О.
О, давайте заявочку зробимо.
І коньячку, будь ласка, давай. Да.
Diesel Show.